Ну що ж ти, залазь в кабіну.
Дякую за підписку. А, я думав, це баф іде на пушку. А це, оказується, він віддільно випускає. Бля, це було неожиданно ще. Реально думав, що баф на пушку. Як попадать? <laughs> Треш, вообще щось не этот. Та йдіть нахер.
Opening case.
Yamato's missing.
These are dangerous times. You don't want to be unprepared.
Нема нічого.
They stopped Vindicta.
Yamato's missing.
Зато я тепер поіграв на цьому типу.
I can't get through this.
Я, ну, на ящериці. І я бачу, коли тепер він кидає цю шнягу, я знаю, що це він кидає, і що можна сразу свапнутися.
I have to be willing to fight.
Це плюсик.
It's more comfortable than it looks.
Так, треба подивитися, що ще чемоданчик делає.
What do you say I move the mugs and show you something really?
Так, містичний вибух. Давай. Так, таке як треба піти похилитися. Ну, щось мені це не подобається.
Barrage.
Так, мені треба розуміти, що в мене робить троєчка, щоб цю троєчку использовать.
I'll keep them off balance.
Тепер ще й двоєчка теж. То світер. Класна комбінація: другий скіл телепорт в ворога. І тоді чемодан телепортує і вибухає. Ага, окей. Тобто цей другий скіл, світер, це те, що мені допоможе телепортуватися у ворога, правильно? А там уже я можу, типу, цей третій юзати. Давайте попробуємо. Не знаю, наскільки це буде реалізуємо з першого разу, але давай спробуємо.
Сейчас буду тестить. Це я перший раз на ньому граю. Блять, а тут я ніяк не затестю. Туди не варіант залетіти. Так. І що, я зробив щось? Я, по-моєму, здох. Не знаю, чи я юзнув. По-моєму, не юзнув. Щось пішло не так з його. Ай, блять, опять просрав. А, це я превращаюся в троечку, в чемоданчик, я понял. Кажись, я понял. Окей. Це не точно, но вроде да.
In this case, I'd be dead.
Опять я рано нажав це. Ну, сука. Опять рано юзнув. Ох. Нічого, щас я приловчусь до цих таймінгів. Десь наших вибивають плотно. На якійсь лінії.
This story isn't over yet.
I can get around them.
Need a lift?
Я застряв.
I see you.
We weren't meant to wield this much power.
Ой-ой-ой, больно.
Find them.
На ХП нічого нема. Щось мені хпшки не хвата. 2, 3, 2. Одна, ну, типа, быстро? Чи як?
No one hides from me.
Типа, оцей плащ може потягнути чемодан за собою, чи що? А ну, тестим. Та, блядь, щас мене ці додіки вб'ють. Та за що? Йдіть нахер. Так, 2, 3, 2, да?
Pays to plan ahead.
Ніхера не зробив, і що? Ти, коли всередину чемодана можеш нажати 2 і тепатись. Так тільки що зразу взорвався, бачив?
You can't stop me.
Ніхера не поняв.
Poke their eyes out.
In charge of this Than my father. Channeling spirits.
Can't hurt me.
Peace out. We can outlast them.
Так, ну сейчас вроде удачна комбінація була.
I'll be back.
Вроде і дамагу накинув, і щось зробив. Так, Віндікта моя напарниця померла. Боже, йди нахер. Мудила.
Our yellow guardian has been destroyed.
Блять, я не побачив, що ми даже вишку потеряли. Печально.
These souls are angry.
The urn has been dropped.
Давай, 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 есть. Свалим нахер.
You shouldn't make the spirits mad.
Так, ну. Вроде як неплохо, неплохо. Подзабрав. Ну, підзібрав зборочку. Трохи підзакупив. Сейчас должен, по идее, прям поувереннее быть.
I'll be safe in this case.
Найс. Хорошо. Найс. Прям нормально зацілив.
I would be proud. Getting ready to teleport.
Давайте, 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 давайте.
Wandering dragon. Let's push blue.
Letting out spirits.
Let's go to York.
Доб'єм, не доб'єм, успіють пройти. Та я думаю, вони щас прийдуть задефать, надо отойти.
I'll outflank them.
Ну, пожалуйста, прийшли додіки. Ех. Не пройшов мій навик. Дуже довго кадешка в нього.
No, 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 no. No more games.
Ех.
They stopped Vindicta. Spirits free.
No one stands between me and my destiny.
У, ге-ге. Не забрав.
Thanks for the help.
Trust me, the longer this goes on, the worse it's gonna get for you.
Найс. Де він дівся?
Our green walker is under attack.
Spirits free.
Найс. В рейсі. А, парадокс. О, я ж пам'ятаю, що щось таке було.
Time to be clever.
Оце я з парадоксом і перепутав.
This case is running out of cards anytime soon.
Пізда. Холодний фронт. А що він дає?
Need help on blue.
We need to make a.
They stopped Vindicta.
I see Hayes.
This. Letting out spirits. They killed Infernus. Teleporting.
Our blue walker is under attack. Our green walker is under attack.
Headed to green.
On my way.
The doorman.
Together we can change the world.
Our green walker has been defeated.
Пробел нажать? Понял. Окей, буду тестить сейчас. А він взорветься все равно чи ні?
Take out Hayes.
Чи він просто отміниться тоді? Найс.
Let's push yellow.
On my way.
Можу зараз центрально і запушити, в принципі. Да, так і є. Ну, я хочу Віндікті допомогти.
Let's push York.
Блять, ошибка.
Our blue walker is under attack. Our blue walker has been destroyed.
You should run.
Let's push York.
Come on, come on, come on, come on.
Сука. Та й все, це чисто мій косяк. Так то яка різниця, воно не важко.
I will bolster your mind and spirit.
<clears throat>
I need this to work.
Блять, задрало.
Gotta hide.
Hayes is missing.
Time to be clever.
Давай, падай, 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 падай. Хорошо.
You can't stop me. Inevitable comes Ready to teleport.
Headed to Greenwich.
There's the Sandman.
Headed to Green.
Teleport.
I see Biscuit.
Lash, Hayes is missing.
Spirit is here.
I need this to work. Life will dwindle away.
Ух.
I stopped Yamato.
Щось зробив. Да-да-да, я все нажав. <laughs> Все, що тільки було.
Need help on blue.
Headed to Greenwich.
Я йду, хлопці, я свій.
Let's go to York.
Чо? Що? Куда? Давайте я з вами бігаю. Чисто фанюсь. А, на мід можна перейти, там наші файтяться. Помогти.
I see Lash.
Careful, Pocket.
Ідем, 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 ідем.
Let's go.
Ми вже тут.
The goo.
Ми вже тут.
Let's go mid.
Peoples are angry. Not today. They can't last forever. Pays to plan ahead.
Ай-яй-яй-яй-яй.
See Yamato.
Що происходит? Що я наробив?
You need to make a stand.
Дайте свалить, кончена міна, сука.
You fought.
Expect this.
Пиздец. А як щось зробити? Ну, от тебе цепанули, все.
Soon the barony of New York will.
You need to make a stand.
They could easy. Need to plan this out.
Так, щось зробив. Щось зробив, прикиньте. <laughs> Щось віддефав. Трохи. Відбив і хорошо.
Thanks so much.
You fought off the Amber Hand. Well done.
Та сипайся. Диви.
You shouldn't have made the spirits mad.
Let's push blue.
Let's go to mid. Headed to green.
Guys, go all green, all green.
Let's go to Broadway. Let's go to Broadway.
Складна. А, ну от я ж кажу, що її мало де бачу. Так, і того, що у нас. Де я? Я оце?